Добрий ранок, Україно. Ми в дорозі, ми в дорозі на схід до хлопців. Як я вже і казав, наша ціль – це дві евакуації, тому сьогодні їдемо двома лафетами. А іноді отак і буває. Мінус вісімнадцять, ми в дорозі. Мерзлики, примерзлики. І отаке колесо у нас. Знову колесо. Це прям біда, і щоб ви розуміли, що якщо колесо, то сразу в мінус, тому що перевантаження йдемо повністю. Щоб ви розуміли, за під зав'язочку забиті.
And in the naked light I saw ten thousand people, maybe more. People talking without speaking. People hearing without
Веземо отакого «Жигуліка», якого нам надав пан Юрій з жінкою своєю, який ми забрали аж за Чернівцями. Ми там його трошки підремонтували, нам допомогли наші друзі. І сьогодні разом із галицькими характерниками он стоїть наш Серега.
Спати. Це ми, да, ми вже під Харковом десь.
Так, то їдемо, їдемо. Веземо не тільки машинку, машинка вже упакована одразу, одразу повністю вона вже забита. Так, дайте трошки покажу вам, що у нас тут є. Забиті отут, тут наш Льошка такий. Нам ну, навіть мандаринки веземо хлопцям в цей раз.
Тут хоч свободне?
Ось, якщо бачите, у нас тут навіть колеса від Урала. Там ще два будемо розпаковувати ваші коробочки тепла. Тому працюємо, працюємо без зупинки. Без зупинки, тому що якщо не ми, то хто? Хто буде допомагати нашим хлопцям? Тому при нас додався ще одна людина, додавалась новенький Серега. Він з, з, з другої команди, але так потихеньку-потихеньку обростаємо новими знайомствами. Тому нові люди, нова участь. Тому, як завжди, йдемо великою командою. Цей раз дуже, дуже, дуже багато справ. У нас, як завжди, багато бригад, тому вже набили, набили повні два буса. Працюємо, працюємо без зупинки. Ну і, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і нашу перемогу. Слава Україні!